Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять третє грудня, тисяча триста дев'яносто дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни знову пускали шахеди на Одещину. По одному-дві штуки, але цілий день. Також пустили дві авіабомби. На щастя, одна впала в морі, інша на відкритій місцевості. А сьогодні зранку росіяни знову пустили дві авіабомби по Одещині. На щастя, цього разу П П О збило їх над морем. Ну і вночі від росіян була масована ракетно-дронова атака з пусками ракет зі стратегічної авіації, з кораблів. Під найбільшим ударом був енергетичний сектор заходу України, Київщина і також самий південь Одеської області, район Ізмаїла. Там летіло по порту. На жаль, є загиблі люди. Росіяни знову поцілили по житловим будинкам. Також на Хмельниччині і Тернопільщині зараз проблеми зі світлом, бо є влучання по енергетиці. Загалом росіяни запустили шістсот тридцять п'ять дронів, п'ятсот вісімдесят сім збито. Три надзвукові ракети «Кінжал», жодного збиття, тридцять п'ять крилатих ракет, тридцять чотири збито. Є тридцять дев'ять прильотів аж по всій Україні. На Миколаївщині без прильотів шахедів та ракет. Все летіло транзитом через область. В Очаківській громаді тричі від росіян були атаки F P V дронами, без постраждалих, є руйнування.